За кожен промінь сонячний прекрасний, вмій дякувати Господу щодня, за темні ночі і світанки ясні, що часом під ногами є стерня Вмій дякувати, за травневі грози, за білий сніг, за перший листопад. Мій дякувати Господу, за сльози, за осінь, що не раз приходить в сад. Вмій дякувати, що розмови чуєш, пісні і рідні голоси, за те, що сніданками смакуєш і жебраком на їжу не просив. Вмій дякувати щиро і так просто, за те, що з нами на землі живеш, за те, що бачиш світ і неба простір, за те, що дихається теж, ти маєш одяг. Дах над головою в твоїй оселі затишно в мороз, подати є кому стакан з водою, не відчуваєш утисків і погроз, вмій дякувати за моменти добрі, що в праці Бог здоров'я ще дає, що після гріз ясніє знову обрій, що серце стукає в грудях твоє. Згадай про того, хто житла не має. Чий дім ракета зруйнувала вщент, про ти згадай, хто з голоду вмирає, задумайся про них ти на момент. Чиє життя трагедія забрала, хтось сиротою в дитинстві став, комусь бідою долю всю зламало, згадай, хто втратив мить усе, що мав, хтось інвалідом у візку зостався, йому від серця щиро співчувай. Хтось із дитям в лікарню прописався, ту чашу ти не пив, не забувай. Мій дякувати Господу за спасіння, що на служіння йдеш без перешкод, а десь за віру зносить знов гоніння, многостраждальний Господа народ. Мій дякувати, що душа не в злобі, що здатний пробачати друга ти, мій дякувати навіть у хворобі. І за хвилини горя й самоти, мій дякувати за усе, що маєш, що ясний розум, мудрість є в тобі, що гострий біль порою відчуваєш, що можеш гірко плакати в журбі. Будь вдячний за чисту кров Христову, її пролив він, щоб тебе спасти. Оселя в небі для душі готова, туди ти зможеш, друже, увійти. Мій дякувати в час, коли не спиться, коли молитись кличе Дух Святий. Мій дякувати навіть за дрібниці, за те, що ти здоровий і живий, мій дякувати і за все звичайне, що шлях веде до славної мети, уста, а з ними серце й одностайно, хай будуть Боговдячними вдячними завжди. Слава Богу.